Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт вам, любі мої, де б ви не були. Ну що, їду я додому, зараз розкажу, що ж тут в мене в голові крутиться, що ж відбувається. Я от думав, про що б це розказати, тому що думок у голові прямо цілий рій. Навіть гудять, як бджоли. Я тут з одного боку слухаю те, що відбувається в Україні, і люди розповідають, ті, котрі виходять, ті, котрі збираються виходити, ті, котрі не збираються виходити, все ще мають надію пересидіти, ті, котрі вагаються, йти зараз чи може ще трохи почекати. Це з одного боку. А з іншого боку, я слухаю аудіокнижки, слухаю якусь історію. Зараз мені доступно багато контенту англійською мовою. І контент англійською мовою, він набагато краще оформлений, формалізований, словами кращими передано. І саме головне, що він в мене в голові не викликає такого емоційного відгуку. Якби я слухав щось подібне там українською чи російською мовою, ті, котрі супроводжували мене протягом всього дитинства, юності і життя в Україні.
In a half mile, use the right two lanes to take the exit towards I-60.
І що ж я бачу? Що історія, вона дуже, дуже проріджена. Самі жорстокі сторінки історії, вони вирвані, тому що під час них винищувалися цілі народи, цілі культури знищувалися.
Use the right two lanes to take the exit towards Sacramento.
І не було кому цю історію розповісти в наступні покоління. Ну, це відбувалося в нашій країні,
In a quarter mile, merge onto I-680.
коли в черговий раз Україну там загнали в Російську імперію, яка вже Радянським Союзом називалася. Але загнали її не через те, що росіяни, вони якісь дефективні. Росіяни, вони якраз представляють більшу частину тої цивілізації. А ці цивілізаційні процеси, вони були дуже жорстокі. Наприклад, ці мусульманські країни, араби, вони ж в якийсь момент перестали розвивати що-небудь.
Keep on I-680 for 1/4 mile.
Бо влада в їхніх країнах була захоплена, якимись там тиранами, султанами, взяти ту Туреччину. То турки, вони там нормально самі з собою поводилися так, що Одне з одними, так що просто страх Господній. І кошмарили там ті всі Балкани, тобто вони ж набирали цих яничар, відбирали найкращих хлопчиків, робили рейди по селах і відбирали тих найкращих, потім їх закидували до тих, кого до тих людей, які, чи дітей з таких самих, з іншими мовами. Тобто вони там не могли навіть зустріти нікого, хто би розмовляв їхньою мовою в тій новій групі, де їх там тримали. І їх повністю перепрограмовували. Тобто, з одного боку, відомо, що можна повністю перепрограмувати, тобто стерти все, що було, ті всі культурні нашарування, особливо в юних волів. І потім зробити з нього реальну машину для вбивства і для повторення того самого з іншими. Історія знає багато прикладів, коли власний син приходить в хату через 20 років і забирає <laughs> наступного чи свого брата, чи там вже замість батька живе його інший брат, і вже його дітей так само відбирає, сортують, забирають. Та сама фігня була і з дівчатками. Там цілі культури, що там були знищені, коли дівчатка були регулярно забиралися найкращі, там, найгарніші, там, і в тому числі і слов'янські дівчата з набігами хапалися і забиралися десь в ті гареми турецькі. І фактично вони ж не продовжували ніяк свою власну культуру. Для того, щоб уникнути такої долі, тим дівчаткам наносили шрами на обличчя. Тобто навіть в піснях народів зафіксовано те, що в мене ніж в руці, але це через любов до тебе, моя дочко, моя дівчинко. І ці сторінки, вони ж не збереглися. І про них в школі не сильно розповідають, тому що, ну, дорослим важко це слухати, а дітям то і тим більше. Нам намагаються нав'язувати якусь патріотичну обраність кожного народу. Чим гіршому він стані, тим більше вони оспівують тих нечисленних героїв з надією на те, що наступне покоління теж щось героїчне вчинить і становище покращиться. Але то таке, це те, що було. Те, що зараз є. Зараз виходить, що картина ніби покращилась завдяки тому, що є багато людей, які заброньовані, наприклад. І в них складається ілюзія, що вони пересидять цю всю війну. Але фактично вони є ж консервами. Тому що ця бронь, вона з'явилася тільки після того, як з'явилося розуміння, що можна достатню кількість народу відловлювати на вулицях, якої покривати ту потребу в живій силі, там десь напередку. І зараз ті, котрі ховалися по хатах, там успішно вони ховалися 3 роки. Ну, перший рік там не сильно треба було ховатися. А от наступні, особливо 24-й рік, так от точно треба було багатьом просидіти десь в домах, в хатах, пересуватися, коли ще темно, і повертатися назад, коли ще темно. Зараз це вже не працює. Зараз ті, котрі успішно то робили в 24-му році, вони там за ось цих півроку цього року вже там по 3 рази попадалися. Там комусь вдавалося спетляти просто із ТЦК, не підписавши нічого там першого разу. Зате після другого разу їм вже такої опції не предоставляли, не надали. Їх вже там маринували доти, доки він вже сам не пробував там тікати, і після якоїсь там невдалої спроби, коли <laughs> його там зловили, йому там трохи прилетіло. Не сильно, але неприємно, особливо тим, котрі з таким ніколи не зустрічалися, хіба десь в дитинстві. То ці люди, вони там попідписували якісь повістки на те, що вони прийдуть в то ТЦК наступного дня, яке успішно там по їхніх документах було проведено, наче вони отримали бойову повістку, ну, або повістку про якесь відправлення в ту частину бойову, ну, щось таке. І фактично це треба скасовувати то ВЛК, чи десь до суду водити. В принципі, можна скасувати і виправити те, щоб ВЛК не фігурувало там в тому резерві плюс. Але це все ж до наступного разу. Коли наступного разу ти ним попадешся, ну вони ж знову тебе там проквасять, помаринують. Ну і що виходить, що ті, котрі за півроку попалися там пару разів, то, як правило, вони вже всі побували в якихось там навчальних частинах або в якомусь таборі перед навчальною частиною, тому що зараз ще ж формують ці нові бригади.
І поки там не назбирають достатньо контингенту, доти вони там не вирішують, куди їх там далі вести і чому їх там вчити далі. Ясно, що навчання то така імітація, і ті всі обіцянки, особливо тим, котрі якісь обмежені придатні, що вони будуть в тилу сидіти, вони не відповідають дійсності. В тилу вони сидіти будуть, але як довго? Ну, і люди тікають, і що ж, виходить, зараз вже перед тим, хто думав пересидіти, і хто успішно то робив, хто там успішно тікав, був окрилений своєю першою втечею, вони вже після третьої втечі думають, а чи треба воно їм? Тобто регулярно із частотою раз в 2 місяці в середньому може бути так, що за один тиждень 2 рази попадешся, а потім наступний третій раз там через півроку. Але в середньому воно виходить то раз в 2 місяці. Ну і проводити там часу треба теж по якомусь, по кілька днів. І потім ще кілька днів відходити від того всього. А той збиток, який воно завдає там психіці, то він же ж непоправний, він ще залишиться на роки через це все. Не те, що там щось складне відбувається. Тобто, якщо самому не провокувати агресію, то тобі у відповідь там нічого не прилетить, ніхто там тебе не буде катувати, ніхто не буде позбавляти тебе якоїсь їжі. Навіть там телефони в багатьох будуть на руках, в залежності від їхнього соціального статусу по відношенню до тих, котрі його там зловили. І ну, тенденції такі, що рано чи пізно всі попадуться з одного боку. Також хлопці розказують, що якщо провести там в учебці місяць, то ти вже і забуваєш про те, що в тебе було якесь інше життя до цього. В тебе вже є відчуття того плеча, ви там вже всі разом, там вже хлопці люблять об'єднуватись в купку. Якщо ще нормальна компанія попалася, то ніби і можна і продовжувати. Нема причин валити. Там ще якась перша зарплата прийшла, як такий приємний бонус. Може й не одна. Декому це важливо. Тому це, ну, з одного боку. А з іншого боку, ця Росія із її жорстокістю, там теж щось на кшталт султанату, тому що, ну, звичайно, обрізати геніталії не треба тим всім росіянам, щоб вони не лишали потомства і не намагалися якихось благ для себе вигризати. Вірність і досягати вірності хазяїна таким чином, бо Бо інакше що робити? Ну, це все досягається новими цивілізованими методами. Система освіти так побудована, що людина, коли проходить через неї, вона не здатна якось до самостійного здобуття якогось успіху в житті. Здебільшого всі незадоволені своїм становищем і мало кому вистачає грошей на те, що би хотілося. Там якісь кредити доводиться постійно брати, бо дуже хочеться. Дуже хочеться там якийсь автомобіль, чи житло, чи телефон, ну кому чого. І виходить, що теж дуже легко і дуже просто ці люди, як білки в колесі, шукають звідти виходу. Ну і знаючи історію людства, знаючи історію тої Європи, знаючи історію Балкан, то й Путін ж прекрасно розуміє, що не треба там особливо домовлятися про якісь преференції. Тобто, ну тут же ж як із Гітлером, якщо би Гітлер не щемив то місцеве населення, яке на радянській території вже відгребло по повній від того сталінізму, то підтримка була би більша і хто зна, чим би це все закінчилося. <clears throat> Тому що там Америка і, ну, Захід спостерігав за тим, як той конфлікт розвивається, як війна розвивається на території колишнього того Радянського Союзу. Там Україна перша відгребла. А Західна Україна так два рази відгребла. Спочатку їх освобождали, а потім інші освобождали, чи захоплювали назад. Так що такі от сторінки були, ну, того всього. І, ну, і підхід в них такий, який не дає шансу на те, щоб зберегти ту українську культуру, українську мову. Вони намагаються її винищити як щось, що не має цінності. Ну, для них воно не має цінності, а для нас у тому цінність є. Ну, і це от ті струнки, на яких грає український той уряд, той Зеленський смикає за ці мотузочки.
Також. Ну і за ці мотузочки тільки з протилежного боку зовсім в іншому контексті смикають ті росіянці. Ну і сподіватися на те, що будуть якісь фокуси, як в анекдоті із тим Курськом в цьому році. Ну, теж ніби вже не доводиться, бо в цьому році там Трамп вирішив перевернути стіл. І було не до того, щоб планувати якісь такі операції. Ну, та операція з Курськом була щось на кшталт, знаєте, як втопив тракторист трактор в річці в колгоспі. І зібрали ті збори колгоспу, голова колгоспу каже: втопив трактор. У нас один трактор був, ми ним пишалися, ми обробляли купу всього, а він, собака, напився і втопив. Ну і що з ним будемо робити? Чекаю на ваші пропозиції. Ну і встає коваль, питає голова колгоспу, ну що там коваля? Він каже, а давайте я його вдарю. А голова колгоспу так аж злякався, каже, ти що, Іван, ти ж його якраз вдариш, він помре. А він у нас один. Ну, трактора то він втопив, але ж трактористів у нас більше немає. Так трактора нема, хоч тракторист буде. Ну і сідає, і голова колгоспу каже, ну давайте ваші пропозиції. І тут коваль знов підносить руку. І голова колгоспу до нього каже, ну що знов? А він каже, а давайте я вдарю конюха, у нас їх двоє. <laughs> Так от така сама логіка була і з тою Курською областю. Ну, типу, відвоювати втрачене вони не можуть, там, захопити якийсь там Крим вони не можуть. Ну, а сходити в Курську область для того, щоб там показати, що вони можуть. Ну, вони змогли. Чим це закінчилось, ви знаєте.
Slight right onto the ramp to Silicon Valley College, then merge onto
Не думаю, що в найближчий рік буде щось інакше. Тобто буде плюс-мінус те саме, що ми вже бачили, бо ця вся війна, вона вийшла на плато. Тут же немає
Continue for 4 miles.
якихось місць якимось сюрпризам. Вони більш-менш зрозуміли кожен зі свого боку, як воювати. Той Вова Путін налагодив постачання м'яса зі свого боку. Воно там добровільно приходить, як корови на забій.
А Вова Зеленський налагодив постачання м'яса зі свого боку. Воно добровільно не приходить, то м'ясо, треба його виловлювати. Але що теж подачки роздали, там якусь бронь роздали, і частина українців сіли хитро і сидять там. А у мене там бронь, а у мого сина теж бронь, бо він там на якийсь мілтек працює. І ще йому 25 років немає. І його там не беруть, бо він штучний інтелект до дронів прикручує. А дрони — це ж така офігенна фігня. Раніше треба було мінами із міномета стріляти, а зараз нащо з міномета, якщо можна підвішати його там на дрона і закинути хробакам відкритий люк у танку. І ще відосик зняти, щоб всі плескали в долоні радісно. А те, що хробаки із того боку роблять те саме, і що вони випереджають в кількості і в якихось покращеннях цієї технології, яка ні до чого, окрім взаємного винищення людської сили з одного і з іншого боку, не призведе, ну то таку фігню простій людині важко якось проконтролювати чи усвідомити. Бо мало кому там хочеться дивитися телеграм-канали тих хробаків, де показують те саме, що в наших телеграм-каналах, тільки з протилежного боку. І відосиків там куди більше. Так що думайте, що робити, що там кому робити. Бо повернутися в Україну завжди можна буде, якщо будеш існувати. А якщо щось піде не так, то ну, Україну ти не то, що не покинеш. Ну, покинеш. Тільки не ти, а твоя душа. І то вже буде, можливо, для всіх, то буде неабияк важливо. Станеш героєм, але для тебе то вже значення не буде мати. Так що таке. Ну що ж, успіху вам всім!